Божечко, ти нас чув. Редіс, Волина, Калина, вдома. Наші герої Азовсталю з нами.
А можна сказати, що ширю інформацію, що мене вже немає? Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу. Маріуполь.
Ай, українці, це щось неймовірне. Пташка на волі. Катерина Поліщук, захисниця Азовсталі, звільнено з полону. Вітаємо на Україні. Співай, пташко, співай.
Ми йдемо в бій за нарід свій, за волю України. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи.
Пам'ятаєте його фото, його очі? Це Михайло Діанов, і він теж сьогодні звільнений з полону. Вітаємо в Україні. Старший сержант, морський піхотинець Збройних сил України, учасник російсько-української війни, кавалер ордена за мужність третього ступеня, почесний громадянин міста Тернополя Михайло Олександрович Діанов. Щасливі вас бачити. До речі, ось цю світлину, яку ви зараз бачите, та взагалі всі світлини з Азовсталю, зробив Орест позивний. Дмитро Козацький також вижив. Він повернувся в Україну. Щоправда, незвично його бачити без волосся. Дмитро Козацький з 20 травня у полоні в росіян, його разом з усіма азовцями та іншими захисниками, які тримали Азовсталь, перевезли на територію підконтрольну росіянам. Нічого, волосся, борода відросте. Головне, мама чекає вдома. Пам'ятаємо його допис, як ніжно він звертався до мами і як матір Дмитра записувала відеозвернення до нього та до військових.
Сонечко моє, тримайся, будь ласочка, тримайтеся, мої хороші. Не знаю, щось все-таки вчора був дуже великий стрес. Дуже мене, ну, а сьогодні щось я зранку, щось я по-іншому зрозуміла, що все-таки буде вихід. Вас Боженька спасе, врятує, захистить. І ще ті слова Свєти, ну, написані і сказані. Я вірю в те, що вас визволять, в вашу перемогу, в нашу зустріч. Обов'язково, мій хороший. Я дуже-дуже люблю тебе. Я вас всіх уже люблю.
До зустрічі, мій хороший. Тебе бажаю.
Повернення героїв, командири Азову Редіс, Калина та Волина звільнені з російського полону. Це неймовірно, новина доповнюється. В цей момент уже відомо, 21 вересня в рамках обміну полоненими до України повернулися командир полку Азов Денис Редіс Прокопенко, Сергій Волина Волинський та Святослав Калина Паламар. Фото звільнених героїв опублікували уже в мережі. Україна повернула з російського полону захисників Маріуполя, зокрема військових Азову, колишній командир полку Азов Максим Жорін, фотоблогера Володимира Золкіна.
Насправді дівчину звати Катерина, вона з Тернополя. Насправді дівчину звати Катерина, вона з Тернополя і дійсно співачка. Закінчила співоче відділення Тернопільського фахового коледжу імені Соломії Крушельницької.
Пряма мова Жоріна.
Але пісні не
Відбувся обмін полоненими, частина азовців вдома. Нарешті ми змогли повернути ще частину захисників Маріуполя, в тому числі бійців полку Азов. Сьогодні ввечері відбувся обмін, якого ми так довго чекали. Обмін відбувся у Чернігівській області. Серед звільнених на фото ми вже бачимо також керівник патрульної поліції Маріуполя Михайло Вершинін, парамедикиня Катерина Поліщук з позивним «Пташка» і старший сержант 36-ї бригади Михайло Діанов. Інформація оновлюється, друзі, це щастя. Я хочу сказати, що також повідомляється, що віддали за хлопців Медведчука. Про це пише РБК Україна. Скатертю дорога, як кажуть. Слава Україні! Героям слава! До нашої перемоги! Ура, ура, ура! Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, поширюйте це відео, аби всі українці побачили наших героїв вдома.